Так, дівчатка, приготуємо сьогодні з вами дуже смачний салатик. Він як підійде і на свята, і на кожен день. Ми таке любимо. Зараз із вами поділюсь, може, і вам сподобається. Так, беремо мариновані гриби, які у вас є, болгарський перчик, корейську моркву, копчену грудку, кукурузку, майонез. Все. Можна ще якусь зелень. Ну, я не кидаю і вам цього не кажу. От. Значить так, рецепт салату я залишу під відео. Ну що, розпочинаємо. Так, беремо миску. Туди я висипаю кукурузку. Потім, після кукурузи, щоб воно в нас вже було висипане. Так, беремо болгарський перчик. Уже помощниця моя ось прибігла. От, і ріжемо соломкою. От, тоненькою такою. Отак. Теж туди додаємо. Він такий буде, знаєте, різнокольоровий і дуже гарний і смачний. Та я думаю, що хто вже готує по нашим рецептам, то той зрозумів, що ми дурного не посовітуємо. Я от, знаєте, люблю таке, щоб воно було смачненьке, більш простіше, чим всяке там якісь такі заморочки. Хоча теж люблю там, наприклад, і з авокадо, мені теж подобається. От. Тепер беремо колір такий оранжевий і теж ріжемо соломкою сюди. І до мисочки додаємо. Ви знаєте, ці перчики, оці, що такі зараз, не такий цей болгарський здоровий, а оцей, що я його колись там казала вам, як він називається, цей сорт, не буду видумувати. О, ну, в общем, оце цей. Мені він дуже подобається. Мені подобається, що різнокольоровий він є. Я вже раніше там тільки був червоний, а зараз оце такий, як помаранчевий. І там, бачила, такий трошечки зеленкуватий. Так, беремо копчену грудку і ріжемо її соломкою. О, отак. Щоб рівненька, гарненька і смачненька. <laughs> От.
Наближаються свята, то я думаю, кожен щось приготує таке смачненьке і возьме на заміточку такі салатики. І я думаю, та не думаю, а знаю, що буде смачно. От. Ми ще ось свята йдуть, то ще щось вам покажемо. Будемо такі ці. Воно, може, і ви таке робите, я не знаю. От. Ну, хочеться з вами поділитися, що готуємо ми. Там чи собі, чи на якісь замовлення. От. Отак. Так, і, в общем, так, грудку дорізаємо до кінця і теж у мисочку. Отак. І сюди додаю. Так, тепер беремо нашу корейську моркву. Якщо вона у вас дуже длинна, дівчатка, взяли її, перерізали. Отак от взяли, отак раз і два. Я отак завжди цей, тому що на тертушки як натираєш, вона дуже длинна. Потім в салат, як, і воно потім незручно його брати. І теж сюди додаю. Потім беремо гриби. Я, дівчатка, купила <laughs> таке асорті. У мене своїх немає. Я там, якщо ви пам'ятаєте, я розказувала, який з мене грибник, я дуже боюся всяких таких ползущих красавиць, то я в ліс, ну, так не хожу. Це там десь так можу ще чуть-чуть, а так я не хожу. Купую гриби, от. І ріжемо теж отак от соломкою. То я, які взяла оці, то, звісно, я не знаю, що це, чи лисички, чи опенічки, то де більшенькі, то ми їх отак от з вами розріжемо. А де такі маленькі, то я й не буду. Оце маслюки, то ці перерізаю так соломочкою. І так ми їх переріжемо до кінця і теж туди додаємо до салатику. Дивіться, дівчатка, яка кольорова гама в нас вийшла. Так, додаємо сюди майонез. От. І будемо його перемішувати. Біля мене вже бігає мій дегустатор. <laughs> Мені каже: Оля, я буду пробувати. Ось такий, дівчатка, вийшов цей салатик. Гарний і смачний. Якщо вам сподобався цей салат, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.